Добрий день. Сьогодні 22 липня, як і обіцяли, ми з вами зустрілися після качки, першої качки меду з соняшнику. На самому початку я хотів би відповісти значить, коментаріям по поводу роликів на замовлення. Значить, я самостійно пасічникую з 96-го року. До цього в мене батько, і я разом з батьком займався бджільництвом. Значить, батько брав уроки бджільництва у знаного у всій Україні бджоляра, значить, Зінькова Прокопа Терентьєвича, який на даний час проживає в Вінницькій області. І вестися на якісь замовлені ролики для того, щоб займатися рекламою непонятно якого препарата, я ніколи цим не займався і займатися не буду. Для чого я займаюся даним препаратом? Я хочу сам для себе в першу очередь випробувати його, яку він буде мати, значить, який він буде давати результат при профілактиці всієї пасіки. А тепер вертаюсь до того, що аскофероз на сьогодні це просто-напросто насмарк. Він насмарком був років 6-8 назад. Тоді він був дійсно насмарком. Сьогодні це проблема. І проблема дуже велика. Значить, раніше аскофероз проявлявся і сама сім'я з ним справлялася. На початковій стадії аскофероз йшло захворювання трутневого розплода, і воно до значить, взятка з акації, основного майського взятка, воно проходило. На даний час, на жаль, це вже такі варіанти не проходять. Воно набирає все більших і більших розмахів. І чому, і чого я Вважаю, що потрібен для бджільництва, для профілактичних робіт препарат, який буде, значить, піднімати, укріпляти імунітет кожної бджолиної сім'ї. На даний час сім'ї, які оброблялися ентеронорміном, у який, на мій погляд, просматрювався аскофероз, ми закінчили качку. Значить, качка, кількість меду з даних бджолосімей ми викачали стільки, скільки з нормальних здорових сімей. Що кинулося в глаза при викачці меда? Значить, в сім'ях, які оброблялися ентеронорміном, бджоли ізолірували матку на 3-4 рамках, на яких вона відкладала розплод, залажувала розплод. Всі остальні рамки вони пустили під занос меду. З чим це зв'язано? Час покаже. Бджіл в сім'ях, які оброблялися ентеронорміном, однозначно і набагато стало більше. Сім'ї повноцінні для додаткового взятку. В період качки травневого взятка в них по большому счету я тільки рамки поперебирав. Значить, вони навіть не поотбілювали рамки. І сім'ї були, будемо так казати, ну, займали просто-напросто місце на пасіці. Кількісно вони були, а на продукції воно ніяк не отразилося. І да, голову поморочили декілька обробітків бджолосімей ентеронорміном. Це трудоємко, це додаткові розходи. Но сім'ї, значить, викачали ми в середньому, якщо розкидати ці сім'ї, вони качалися віддільно. Значить, сім'ї, які лікувалися ентеронорміном, ми взяли з пчелосімей в середньому 25-27 кг. Це майже, це ровно стільки, скільки в нас в основному взяли з усієї пасіки. Качаємо ми не від краю до краю. Рамки з розплодом відкритим ми ніколи не беремо. Рамки з Розплодом ми беремо тільки, який має день-два вийти. Тож я вважаю, що розплод, який навіть печатаний розплод, який тільки-тільки свіжа печатка накинута на розплод, я вважаю, що крутити таку личинку, запечатану медогонкою, недоцільно, тому що це теж отражається на состоянні личинки, куколки, яка знаходиться під печатним розплодом. Всі болячки починають прогресувати з квітня місяця. Значить, і я так вважаю, або методом сиропу, це ще ситуація покаже, або методом росинки. Я планую на слідуючий рік всі сім'ї обробити ентеронорміном з початком масового занесення пилка. Сім'ї на той час, це у нас в нашій місцевості, це десь в другій декаді квітня місяця. Сім'ї на той час мають силу, значить, 8-10 рамок. Це по фізичному навантаженню не таке трудоємке. Економічно ентеронорміну тут теж менше піде на обробіток бджолосім'ї, тому що бджіл менше. Мені іще інтересно буде, обично в період хорошого медозбору любі хвороби, вони мають свойство притухати. А потім в вересні місяці вони можуть по новій проявлятися. Вже не в таких масштабах, але вони все одно можуть проявлятися. Значить, слідуюче, будемо так казати, спостереження, це буде у сентябрі місяці, у вересні місяці, як ці сім'ї, які, значить, оброблялися ентеронорміном, як вони себе проявлять у вересні місяці і в якому стані вони підуть в зиму. Ще хочу сказати так, що сім'ї, які лікувалися ентеронорміном, вони качалися мною останній день. Значить, і ще прийняли рішення ми викачані рамки обробити, значить, ентеронорміном методом росинки. Результати будемо спостерігати далі.